Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. Сьогодні я по бажанням одної підписниці хочу показати, як в'яжеться капелюшок для гусика. Бачите? І такий капелюшок, його можна на любу іграшку потім зв'язати, пришити. Буде такий гарненький. Одежка буде гарненька. Ще хотіла, що, на що звернути увагу вашу, то це на крила. Дивіться, крила ми пришиваємо, приклеїмо, пришиваємо не від шийки, от, отак. А дивіться, як воно у нас. Бачите, отак крилишка ложиться. От сюди. Не отак, а отак. Щоб вони були, бачите, ось наші крилишки. Не отак вони повинні літати, а ось. Ось ми, бачите? Точно так же і на маленькому гусику. От, бачите, тут видніше. Ось. Ось сюди. Не сюди, а сюди. Да? Тоді вони гарненькі такі, ну, ліпше виглядять. Такий вид у них гарненький. Так, але я зараз про оцю кепчинку. Дивіться, да, як говориться в Біблії, хто стучить, да, стучіть і отворять вам. Так що моя підписниця Іриночка, ви достукалися, щоб я вам показала. Я там десь об'ясняла в якомусь відео, як в'язати цю а, кепочку, але все-таки запишу майстер-клас. І ще хотіла сказати, дівчатки, от коли в'яжете клювчик, бачите, він а, тут, ну, як сказати на українській мові, ну, він виглядає гарно, да? Невеликий, не маленький. Але якщо у вас дуже така м'яка в'язка, да, то ви чи беріть на плюшеву двоєчку спицю, да, щоб вона була більш така плотненька в'язка. А чи тоді, коли в'яжете клюв, там ми з вами пров'язуємо, значить, робимо прибавки, да, пров'язуємо потім два рядочка прямо, а потім пров'язуємо три ліцевих прибавка прямо, три ряда прямо. Тоді не пров'язуйте три ряда прямо, у кого, да, така м'яка в'язка, і клюв виходить такий здоровезний. Не пров'язуйте, просто, два, допустим, пров'язали два ряда прямо, потім три ліцева прибавка, один рядочок прямо і закрили. Да? Щоб він трошки менше, у кого така свободна в'язка. Бо у мене, я беру, тут я беру двоєчку, і у мене така на чотирьох спицях дуже така Плотна в'язка, тому він виходить гарно, він дивиться. Але якщо м'яка буде в'язка, то він буде такий великий і незрозумілий. Так, бачите, все. Зараз ми з вами, я вам об'яснила, як приклеїти чи пришивати крильця, да, щоб вони ось так були, бачите, збоку. Не до шиї, а ось до його тільця, от сюди. Щоб отак от воно було. Так. Ну що, значить, у нас з вами окружність голови сорок п'ять петелечок тут, тут було. Тоді ми, я, значить, беру два з половиночкою спиці, два з половиночкою спиці, і на два з половиночкою наб... так, набираємо тридцять п'ять петелечок. Бачите, тридцять п'ять петелечок у нас. І починаємо, починаємо в'язати. В'яжемо резиночкою один на один. Це пров'язуємо ось ліцева, ізнаночна, ліцева, ізнаночна. Так до кінця рядку. Так, тепер в'яжемо вторий рядочок, теж лицьова, ізнаночна. Так, це у нас вже другий рядочок пішов. Ми пров'язуємо ліцева, ізнаночна, ліцева, ізнаночна. Так. І точно так же ми що там пров'яжемо? Ні, два рядочка нам буде достатньо. Так, до кінця ряду дов'язуємо. Так, зараз ми ось два рядочка зробили резиночкою, бачите? А тепер ми що робимо? Ми тепер прибавочку робимо в кожній петелечці, бачите? Оцю знімаємо, прибавка. Одну пров'язуємо ліцевою, бачите? Прибавочка додаткова, оп, ліцева, прибавочка, тобто додаткова, ліцева, додаткова. І так до кінця рядочку робимо. Я хоч там побачили ви, да? Ліцева, додаткова, ліцева, додаткова. Все, зробили. Тепер у нас ізнаночна, значить, починаючи з ізнаночного ряду, дивіться, всі м, додаткові ми пров'язуємо, якщо ми з ізнаночкою робимо, пров'язуємо за оцю передню стіночку. Зараз теж ізнаночкою, да?
Зараз я вам, щоб там дирочки ж не було, да? Хто яким способом пров'язує, але ось за оцю, бачите, за оцю стіночку ми пров'язуємо. Раз. І всі ізнаночні за задню стіночку. Якщо вам треба таку додаткову, як я роблю, пров'язати з лицевої сторони, да, якщо от з лицевої сторони ви повинні будете пров'язати, то ви завжди, ну, от, я пров'язую, так, е, якщо ви пров'язуєте лицеву за передню стіночку, то додатково пров'язуємо за задню стіночку, тоді не буде дирочок. Якщо ми додали петелечки і у нас ізнаночна, да, то всі ми пров'язуємо за передні, бачите, стіночки. О, пішли. Так, і починаючи оце з ізнаночки, давайте пров'яжемо вісім рядочків. Зустрінемось в кінці восьмого рядочку, і тоді подивимося, хватить нам, не хватить вісім рядочків. Все. Так, ми пров'язали вісім рядочків. Отак у нас виходить ось. Да? І з ізнаночного ряду починаємо закривати. Дивіться. Робимо отак, дві разом. Ось. Дві разом, дві разом. І так до кінця рядочку робимо. Бачите, дві разом ізнаночкою. Так? Дві, дивіться, разом ізнаночкою. Оп. Хоп. Все, я думаю, до кінця ви самі таке зробите. Так, ось ми все зробили до кінця. Перевертаємо. І оцей рядочок просто пров'язуємо одними лицьовими. Просто рядочок лицьовими. Так, до кінця рядочку, я думаю, ви самі впораєтеся, так? Так, ось ми закончили рядок лицьовими. Перегортаємо і знову робимо дві разом, дві разом до кінця рядочку. По дві разом, бачите? Отак. Гарненько у нас таке виходить.
Так, до кінця рядочку. Так, зробили, перегорнули на лицьову, лицьова пров'язується без змін. Так, раз, одні лицьові. Отак, зачепи, зачепити. Отак от. Ну, я оці кепочки в'яжу одинаково на всіх. І на гусика оту в'язала, може ви бачили, я виставляла в шорці. На медведя. В'яжу тільки різний колір і різного розміру. Да? Якщо тут ми набрали тридцять п'ять петелечок, то, допустим, на гусика я там менше двадцять там з чимся набираю. Тобто ну, в'язання одинакове, а ось розмір там можна поменше петелечок, да, набрати. Так, ми пров'язали одними лицевими, перегорнули і знову дві разом. Так. І знову дві разом, дві разом. Ось так, бачите, дуже просто в'яжеться ця кіпчинка. Таке я видумала її сама. Так, раз, раз, вона гарненько виглядить і не треба заморачуватися. Опа, все, бачите, зробили. Так, тут щоб воно у нас сильним пиптиком не було. Зараз ми оце пров'яжемо і отут разом, да? Зрозуміли? З лицьової теж починаємо дві разом, дві разом, дві разом, дві разом і одна. Так, перегортаємо. І тут у нас дві разом робимо. Що тут у нас далі? Одну пров'язуємо, дві разом. Перегортаємо і закриваємо всі три петелечки. Хоп. Ось так. Все. Потім на ізнаночку отак ми вивертаємо. І оце тут от ми його зшиваємо. Так. Так. Зрозуміли? Вже зіш'єте, да, я думаю, ви самі, не треба вам вже показувати, як зшивати.
Чи показати? Я так хочу, щоб у вас іграшки мої виходили красиво. Дуже хочу, щоб не було такого, що ви в'яжете, в'яжете, воно виходить щось. Хоча я теж, коли була початківцем, я вам зніму віддільне відео. У мене залишились мої іграшки такі, коли я вже якось вроді і в'язала іграшки, але іще не могла толком оформляти, да, бо зв'язати іграшку нема не такого труда, хто вміє в'язати спицями по викройці, раз, раз, раз і зв'язав. А ось оформлення – це вже тут художній процес. Да, треба тут трошки по таке помудрувати, поколдувати, щоб, щоб вийшло у нас таке гарненьке личко, да, гарненька іграшка. То да, в оформленні тут, якщо немає таких покупних глазок красивих, то треба вчитися робити вишивні красиві глазки. Це теж дуже такий труд, вишивні глазки. Я одні навчилася вишивні глазки, то я їх вишиваю на поросятках. Там я в'яжу цих поросяток по вже готовій викройці. Я не пам'ятаю, майстриня чи... Ось не пам'ятаю, дівчатки, я двох майстринь дивлюсь спицями, які в'яжуть, і там оце поросятки одне. Я той майстрині, мені подобаються деякі іграшки, я в'язала по її викриках. Тобто ці поросятки мені зайшли, вони легкі, їх продаю я гарно. І ось там глазки, то я їх навчилася сама вишивати, подивилася, там десь знайшла уроки такі в гуглі, як вишивати. Є глазки там і вишивні можна знайти в гуглі, як і на куклу вишивати. Да? Глазки такі дуже красиві виходять. Так, все, ми з вами зшили. Бачите, все вивернули. Сама основна кіпчинка у нас ось готова. Тепер нам треба оцей козирьочок зробити. Це взагалі дуже-дуже просто. Козирьочок на козирьочок, ну, це у нас така величенька кепочка, але я думаю, вона б сюди більш гарненько б виглядала на ньому. Ну, тут я маленьку зробила, да?
Але і ця б на нього підійшла. Так, дивимось, набираємо, навірно, нам зараз я подивлюся, давайте подивимося. десять наберемо спочатку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, десять буде мало, десять, так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, наверное, п'ятнадцять. Так, і трошки, да, п'ятнадцять, ще трошки побільше буде, п'ятнадцять. Набираємо п'ятнадцять петелечок і пров'язуємо десь, давайте рядочка три пров'язуємо одними лицьовими. Тобто у нас, ем, ага, тут ні, тут я в'язала лицева і ізнаночна. Тоді три рядочка пров'язуємо лицьова, да, пров'язуємо так, лицьова, потім пров'язуємо, так, ось так, один рядочок пров'яжемо лицьовий, другий рядочок пров'яжемо з вами ізнаночний, так, ізнаночний, потім, наверное, чотири рядочка, так, ізнаночний, потім будемо опять лицьовий і ізнаночний. Тобто чотири рядочка, лицева і ізнаночна пров'язуєте. Так, два останніх рядочка пров'язуєте самостійно. Так, ось бачите, ось так у нас виходить. Тепер ми з краєчку дві разом пров'язуємо. І тепер пров'язуємо до кінця, не дов'язуємо дві петелечки і теж їх дві разом прибираємо. Бачите? Так, ізнаночний, так, і, да, ви зрозуміли, тут дві разом і тут дві разом. Перевертаємо і робимо ізнаночний ряд без змін. Без змін. Так, знову дві разом робимо. До кінця не дов'язуємо дві петелечки, їх теж дві разом робимо.
Ось, бачите, не дов'язали. Опа, дві разом. Ізнаночний ряд прямесенький. Це такий моточок лежав, лежав, так він лежав, щоб я майстер-клас з нього зв'язала на кепочку. Такий остався маленький, якраз на кепчиночку. Бачите, Іра, якраз для вас він на цей майстер-клас і згодився. Так, разом, да, п'ять разом в началі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і тут не дов'язуємо дві разом пров'язуємо, бачите? Так. Так що я і тут опять ми пров'язуємо без змін. Так що я так подумала, треба випустити майстер-клас по оформленню іграшок, розповісти вам у тих, да, хто не має покупних глазок, може, як оформити красиво, да, без із того, що є. Так, разом, бачите, спочатку, да, в лицьових. Раз, раз. Пров'язуємо. І опять в кінці дві разом. Ізнанка без змін у нас іде. Ізнаночка так без змін. Такий у нас буде гарний козирьочок. Так, і тут що ми робимо? Тут також робимо хоп, дві. Так, тут не дов'язуємо дві. Бачите, до кінця. Так, п'ять. Ізнанка. Ми пров'язуємо. Так, без змін. А оцю ми пров'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять петельчик у нас залишилось, то ми їх пров'язуємо, так, закриваємо їх. Один, два. Все, закриваємо. Все, дівчатки мої любі, хлоп'ятки, дівчатки. Так, подлинше, щоб його вивести нормально. О, ось так. Так, мої розочки і мої тюльпанчики. Все, зв'язали ми. Тепер оцю ниточку ми зараз її отак от обв'яжемо до цього, так, щоб ми її могли пришити. Так. Да, пришивати оціми нитками дуже важко, бо вони сатаються, обсипаються і інколи буває просто не, невозможно. Тому, якщо у вас є такого кольору обичні нитки, можете обичними нитками. Але тут я хочу, щоб воно було ж красиво, хочу Бачите, оцей кінчик ми виводимо, ось, і воно так залажується. Де там, щоб було видно. Оп, оп, щоб у нас був краєчок рівненький, гарненький такий. Оп, ну, бачите, все у нас таке рівненьке зараз вийде. А не спішіть, якщо не щось не виходить, лучше розпустити і зробити по-новому, чим зробити аби як. Да? Бо іграшка, вона должна бути гарненька, навіть якщо вона для себе робиться, щоб вона зігрівала серце і душу. А якщо на подарок ми це робимо, чи онукам, то воно должно бути гарненьке. Так, а оцю, оцю ми її запрячемо і обріжемо. Дивіться, зараз я другу іголочку. Де тут у мене ще була одна десь, я її вже загубила чи що? А, там в другому встрягнена. Так, мої, мої любі. Ось бачите, раз, і от сюди ми її заховаємо, так зробимо. Оп-оп-оп. І все. От сюди на ізнаночку. Раз, раз, трошечки, не дуже багато. Все, і обрізали. Цим удобніше обрізати. Хоп, і обрізали. Все, тепер ми будемо пришивати до нашої оцеї шапочки. Так, знайшли а, наш шовчик і напротив шовчика ось прикріпляємо, щоб лицьова була до лицьової. Опа! І отут зшиваємо обичним швом. Отак. Зшиваємо обичним простим швом. Так. Шапочку зробила, тепер треба зробити ще одного такого гуся, бо шапочка просто лежати не буде. Ілі, може, я білого, а, я, мабуть, білого зроблю от такого, тільки білого. У мене там же ж один є, треба ще білого такого зробити із плюшика. А мені сподобалися із плюшика оці маленькі гусики, да, які у мене. Робити їх із плюша. Вони мені щось більше подобались, чим такий гусь. Такі вони цікаві, ті гуси. Чимся <laughs> вони мені напоминають ото «Любов і голуби», да, помните, як вони тікали, і ото там на майданчик танцювальний втекли. І ото виходить, каже, тепер ви. Він виходить такий, фігура вторая, розлучниця. <laughs> А, так мені той гусь напомнив того актера, я <laughs> не можу.
Такі, ну вони мені подобаються з плюшика, а гарні. Я ще не пробувала із софтів в'язати, але із плюшика клас. Так, все, обрізали, дивіться. Все, ось наша з вами кепочка. Тепер берете оце так, надвігаєте, да, бачите? Так, випрямили, надвінули, щоб оцю половинку, да, бачите, так, щоб воно все, надвинули і отак трошки завернули. І все, ось вона. От сюди можна на бок щось причепити, все, що угодно. Все. Ось. І тоді хочете приклеїти, хочете пришивайте її. Да? Зрозуміли, як вона виходить? Ілі квіточку якусь вив'яжіть, ілі щось зробіть таке, пуговичку красиву, чи якусь, може, квіточку сюди. Я сюди подивлюсь, може, квіточку вишью таку красненьку. Все, кепочка наша готова. Отут обов'язково отут трошки хапніть, бо я буду приклеювати, а ви ниточку можна, прямо так можна її, дивіться, щоб вона, чи я, я, мабуть, так з вами зроблю, не буду приклеювати. Дивіться, щоб ви вже вам до кінця покажу, бо я ж думаю, що у мене всі на каналі вже ж такі майстрині, так, вже професіонали, але є у мене і непрофесіонали, да? Так, дивіться, раз, отак, тихесенько, бачите, чуть-чуть таке відступили, оп, ще отак прихопили, оп, щоб вона у нас не відкривалась, щоб у нас таке гарненьке було, гарненьке, хоп-хоп-хоп. Ну, так, оп, все, сюди викрутили. Ось бачите, оце воно так мені не подобається, коли оця нитка, оце таке з нею робиться. Так, все. Тому я більшість дета... ну, деталічок, я їх оце із плюшика приклеюю. Приклеїла на клей, гарячий клей, і всю, і руки не знаю. Так, все, закріпляємо. Але коли для таких маленьких діток на заказ в'яжу, то тоді, звісно, я не клею, а все пришиваю. Все у мене пришито, щоб ніде дитинка не, не відірвалася і ніде воно, щоб його можна було постіркати. Так, ось так, зараз виведемо і обріжемо. Все. І обрізаємо. Бачите, ми його прихопили, при... там хоч видно вам, куди я, ой, руки затісала. Все. Пришили отут ми, бачите, пришили отак. Все. Так, отут, що це за кінчик такий? Не дуже гарний, можна його.
Обрізати десь виліз. Все. Це кепочка готова. Така кепчиночка у нас з вами готова. Все, мої добрі, мої любі. Все, до побачення. Буду тепер записувати майстер-клас дельфінчика. Все, зустрічаємося на майстер-класі дельфінчика.